Зінченко Олена.
Е, Ви сьогодні тут. Чому?
Як завжди, я захищаю свого сина.
Угу. Угу.
І можу сказати, що справа проти нього повністю сфабрикована і сфальсифікована. І я знаю, що він вийде на свободу. Я впевнена в цьому. Незважаючи на все, що кажуть, що там фабрикують, продовжують. Ось,
Тобто ви впевнені, що В'ячеслав вийде на волю?
звісно, бо він невинний.
А якщо буде рішення суду не на користь В'ячеслава?
Не може такого бути. Я впевнена тільки в правильному рішенні. Це рішення повністю виправдає мого сина, і ми зустрінемось. І його бажання, і моє, і тата, і мільйонів українців, що підтримують мого сина і за кордоном, і тут обов'язково здійсниться. А сьогодні Новий рік, і тому, і тому саме час загадувати бажання.
Дякую. Сьогодні Новий рік.
Старий Новий рік, так?
То по якому календарю, перепрошую?
Не знаю, але я цим користуюся зараз. І загадую бажання. От так.
Дякую. Що ви не винний. Яка ситуація станом на зараз?
Не, не змінилось, провину заперечую, звичайно.
Ваша мама сьогодні тут є. Ви попередньо говорили, що е, у вашого батька дня народ... день народження, так? Ви таке розповідали?
Так, так, позавчора був. Е,
І що ви йому бажали?
е, ну, я гадаю, що в нас у всієї родини одне єдине спільне бажання е, зустрітися якнайшвидше на волі. Я і собі, і мамі, і батькові бажаю тільки одного, щоб ми втрьох зустрілися на волі якнайшвидше. Ось це найголовніше побажання.
Після попереднього суду чи не оголошували більше е, про голодування?
Та ні, ні, то по факту майже всі вони були в перші два місяці, тому ну, в СІЗО ситуація спокійна.
Все, дякую. Може, ви скажете декілька слів? Як ви вже тут є,
Поки ми в безпеці.
про п'ятнадцять мільйонів. Чому саме така сума?
Дивіться, кошти, які мають нам виплатити, вони не повернуть мені маму, не повернуть Україні надпотужного діяча сучасності Ірину Фаріон. Всі кошти, які ми отримаємо, отут чітко написано. Принагідно повідомляю, що сума відшкодування моральної шкоди буде перенаправлена для потреб Сил безпеки та оборони України, зокрема для підтримання підрозділу, де проходив військову службу та загинув мій чоловік Василь Особа. Тобто всі кошти будуть передані і скеровані для Збройних сил України. Ніхто, я особисто, тих коштів мати не буду. Ми все робимо заради перемоги, і е, обвинувачений Зінченко понесе максимальну міру покарання і сяде довічно.